Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. До нас сьогодні прийшов цікавий гість. Здогадайтесь, хто це? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Вірно, це зайчик. Малята, зайчик прийшов до нас з подарунками. Відгадайте загадки і взнаєте, що ж за подаруночки приніс нам зайченятко. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас смачна слива, вірно. На смак чудова, довгаста, жовта і медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, малята? Вірно, це яблучко. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені від сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Ці смачні фрукти подарувала зайчику щедра осінь. Малята, давайте ми з вами вивчимо віршик, який називається «Осінь, радісна пора». Послухайте віршик. Осінь – радісна пора. Любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград – все поспіло для малят. А зараз повторюйте віршик за мною. Осінь – радісна пора. Любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград – все поспіло для малят. Повторіть віршик разом з мамою і татом. До нових зустрічей! Бувайте, малята!